Усім привіт! Насправді тема сьогоднішнього відео, як я помітив, дуже-дуже актуальна, тому що багато людей при замовленні смартфонів чи планшетів не розуміють деяких речей, про які я, як техноблогер, який часто з цим стикаюсь, просто зобов'язаний вам розповісти. Ні-ні-ні, великого вчителя себе я тут вдавати, звичайно ж, не збираюсь, я просто хочу розповісти про ті деякі маркетингові фішки, з якими я стикаюсь, і щоб ви зрозуміли, що та як працює, саме для цього створене це відео. Тож почнемо. Коли мені засилають техніку на огляд виробники, я часто жартую над ними та трішки приколююсь, і все це через два і п'ять ка дисплеї в їх гаджетах. Що це означає? Справа в тому, що останні декілька років я дуже часто бачу на офіційних банерах від виробників на різні смартфони оцей надпис два і п'ять ка. Але якщо розібратись, то, наприклад, роздільна здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу вісімдесят пікселів, як в новинки Blackview Hero десять, розкладачки, це не два і п'ять ка, як пише виробник, це потрібно називати Full ейч ді плюс. Щоб вам було простіше, якщо ви бачите меншу цифру, у даному випадку тисячу вісімдесят, меншою за тисячу чотириста сорок, це вже ніяк не може бути навіть просто два ка, не те що два і п'ять ка. І так, якщо перемножити між собою цю роздільну здатність, то виходить, що це навіть два і сім ка. Могли б і так написати. Адже пікселів на екрані дійсно більше, ніж два і сім мільйони. Але це все трошки не так працює. Все залежить від співвідношення сторін дисплею. Тому що, наприклад, реальні два ка звичайні – це дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів. І якщо перемножити ці значення, то взагалі виходить три і шість ка. Так, маніпуляції із роздільної здатності мене дуже сильно бісять, і мені дуже часто доводиться деяким людям як в коментарях під своїми відео, так і в реальному житті пояснювати, де два ка, де Full ейч ді, де чотири ка і як це все працює. А виробники, вони беруть цим всім і користуються. І ще одна поширена штука, яка мене завжди веселить – приклади начебто реальних фото зі смартфонів, які розміщують на офіційних сайтах всі виробники. І добре, коли гортаєш сторінку якогось там Ulefone Armor двадцять три Ultra чи Blackview B L дев'ять тисяч. Ну ок, я повірив. Але коли дивишся бюджетні моделі, от, наприклад, Doogee ес шістдесят один Pro, і бачиш там ідеальний кадр, ідеальні тіні, ніяких засвітів та шумів, повірте, таке фото ні iPhone топовий не зробить, ні Samsung, ні тим паче цей самий бюджетний смартфон. Тож на це звертати увагу точно не потрібно, це просто для картинки. Наступний момент, де нам трохи не договорюють, і це може стати неприємним сюрпризом – ціноутворення на AliExpress на старті продажів нових моделей. Наприклад, Ulefone Armor двадцять три Ultra, який я замовляв на огляд, мені вийшов у триста дев'яносто доларів. І це зі всіма купонами, монетками і так далі. Але на офіційному банері була вказана ціна чи то триста сімдесят, чи то триста вісімдесят доларів. І коли я напряму написав Ulefone на AliExpress, пишу, а чому така ціна в мене виходить? Вони кажуть, а тому що для України дорожча доставка, і вибачте, але ми ніяк не зможемо вам знизити ціну. Хочете – купуйте, хочете – не купуйте. Це, якщо чесно, трошки неприємно, тому що це далеко не єдиний смартфон, який я так замовляв. Так буває і в компанії Doogee, так буває і в компанії Oukitel, але все ж найчастіше я помічаю це в Ulefone, і особливо ціна дуже сильно найбільше в них відрізняється від тої, яка на банері, і та, яка реально при замовленні.
Ну і наостанок моє улюблене – оперативна пам'ять. Як часто на AliExpress ви зустрічали надписи двадцять чотири, тридцять шість гігабайт оперативної пам'яті? Ви думаєте, там насправді так і є?
Так, на AliExpress часто можна зустріти такі надписи вісімнадцять, двадцять чотири, та що там двадцять чотири, тридцять шість гігабайт, як, наприклад, в Unihertz Tank три Pro. Проте ці цифри вказані разом з віртуальною оперативною пам'яттю, яка береться з постійної. І, як багатьом зрозуміло, вона не буде працювати так коректно, як працює фізична оперативка. В цьому особливого сенсу немає.
Ну от у вас в смартфоні шістнадцять гігабайт, і вам ще є можливість додати шістнадцять гігабайт або двадцять гігабайт. Ну на що це вплине? Ну об'єктивно, ні на що. Це просто дуже яскрава маркетингова фішка останніх декількох років. І якщо деякі виробники на AliExpress вказують в дужках, наприклад, дванадцять плюс дванадцять гігабайт, тобто ми розуміємо, що там дванадцять постійної своєї фізичної пам'яті оперативної, а дванадцять можна взяти ще віртуальної. Але ж в більшості я бачу, що пишуть саме велику цифру в сумі, і на люди на це дійсно ведуться. Це доволі коротке, але, як я вважаю, дуже цікаве та пізнавальне відео, яке, надіюсь, вам стане корисним. І тут на цій хорошій ноті, звичайно ж, я хочу попросити вас підписатися на канал, тому що вже наступне відео буде оглядом одного цікавого захищеного флагману з хорошою камерою. Тож, будемо на зв'язку. Бувайте!